Вітаю, я Галина Погорецька, викладачка хімії. Розглянемо сьогодні будову атому та періодичний закон. Що ж таке атоми та хімічні елементи? Будь-який атом складається з ядра, в якому містяться протони та нейтрони, і навколо ядра рухаються електрони. Протони позначаються P+, це частинки, які мають заряд плюс 1 і масу 1. Нейтрони мають частинки, які мають масу 1, а заряд нейтральний, і електрони – це частинки з зарядами мінус 1 і масою електрона ми нехтуємо, вважається вона близькою до нуля. Число протонів дорівнює числу електронів в атомі. Число протонів називається протонне число, позначають ще Z, воно дорівнює порядковому номеру елемента в періодичній системі. Число протонів, якщо додати кількість протонів та нейтронів, отримуємо нуклонне число, а позначається А, або це атомна маса, знову ж таки, в періодичній системі. І за відомостями про нуклонне та протонне число можна дізнатися число нейтронів. Від нуклонного числа відняти протонне. Наприклад, для атома брому нуклонне число 80 і 35 порядковий номер протонне число. Тобто ми можемо дізнатися кількість нейтронів дорівнює 45. Інші приклади. Для телуру кількість протонів, електронів 52, нейтронів 76. Для арсену, відповідно, 33 та 42. Для феруму, відповідно, 26 та 30. Будь-який вид атомів з певним зарядом ядра, тобто протонним числом, це хімічний елемент. І будь-який вид атомів називається нуклідом. Наприклад, гідроген 1, нітроген 14, кальцій 40, де ці числа, верхні індекси – це нуклонні числа або атомні маси. І існують ізотопи, тобто атоми одного хімічного елемента, але з різною кількістю нейтронів. Наприклад, для гідрогену існують три ізотопи. Порядковий номер або протонне число не змінюється, а от атомна маса 1, 2, 3. Періодичний закон нам каже, що властивості хімічних елементів, простих речовин, а також склад і властивості сполук перебувають в періодичній залежності від зарядів ядер атомів, тобто протонних чисел. Періодична система складається з періодів та груп. Періоди – це горизонтальні рядки, крім того, періоди є малі, 1, 2, 3, наприклад, а з 4 по 7 періоди – це великі. В такому короткому варіанті періодичної системи великі періоди містять по два рядочки елементів. Групи – це вертикальні стовпці хімічних елементів, які розміщені. Груп є всього 8, вони позначаються зазвичай в такому короткому варіанті римськими цифрами. І підгрупи є головні, які позначаються А, або побічні Б.
підгрупи. Ось існує такий ще розширений повний варіант періодичної системи. Тут йдуть спочатку перші дві групи, головні підгрупи, потім йдуть всі вісім побічних підгруп, і потім з третьої по восьму головні підгрупи. Існує також залежність між положенням в періодичній системі атома будь-якого і кількістю енергетичних рівнів в ньому. Наприклад, отут схема визначена кальцію. Оскільки тут є 4 енергетичні рівні, то ми будемо припускати, так і є, що кальцій знаходиться в четвертому періоді. Крім того, для головних підгруп є ще закономірність, що кількість електронів на зовнішньому енергетичному рівні дорівнює номеру групи. Кальцій якраз головна підгрупа, і от два електрони на зовнішньому енергетичному рівні є у кальцію. Є ще закономірність згідно положення в періодичній системі, чи метал металічні властивості, чи неметалічні сильніше проявляє. В періоді зі збільшенням порядкового номера металічні властивості послаблюються, а неметалічні посилюються. Наприклад, якщо взяти два сусідні берилій та бор, то берилій буде сильніший метал, а бор сильніший неметал. У групах зверху вниз металічні властивості посилюються, а неметалічні послаблюються. Тобто, якщо взяти берилій і магній, сильніший метал – магній. Дякую за увагу.